Дивлюся на тебе і думаю, а ти раптом не гриб? Бо ти точно не рослина, вони автотрофи. А ти гетеротроф, консумент в екосистемі, тобто поглинаєш поживні речовини в готовому вигляді. Ну прямо як гриб. Розберімося. Добре, дамо тобі шанс довести свою негрибну природу. Роздивися клітини тварини і гриба, знайди дві відмінності. На перший погляд вони дуже схожі, містять ядро, отже є евкаріотичними. В обох є рибосоми, де відбувається утворення білків, ендоплазматична сітка, що утворює та видозмінює речовини, з яких будується клітина, комплекс Гольджі, що сортує та запаковує молекули в пухирці, мітохондрії, що забезпечують клітину енергією. Є запас поживних речовин у вигляді гранул глікогену. І в грибних, і в тваринних клітинах, до речі, немає хлоропластів, бо фотосинтез вони не здійснюють. Але деякі відмінності все ж є. У тварин немає клітинної стінки, а у грибів є. Клітинна стінка грибів складається з хітину, тієї самої речовини, що утворює зовнішні покриви комах, павуків і ракоподібних. А підтримує пружність усередині клітини гриба центральна вакуоля, заповнена клітинним соком. Зараз ми дивимося на одноклітинного гриба, представника дріжджів. Це можна зрозуміти по випинах плазматичної мембрани, що починають формувати бруньку, за допомогою якої розмножуються. Дріжджі здатні здійснювати спиртове бродіння, перетворювати вуглеводи на спирт і вуглекислий газ. Завдяки цьому люди отримують вино, пиво, квас і хліб. Але дріжджі – невеличка група. Більшість грибів є багатоклітинними. Нові особини утворюються внаслідок статевого або нестатевого розмноження спорами. Але деталі розмноження грибів можеш дізнатися з іншого нашого відео. Тут ми розглянемо, як саме росте гіфа – мікроскопічна ниткоподібна структура. З одного боку клітини в комплексі Гольджі утворюються пухирці, що містять компоненти плазматичної мембрани і клітинної стінки. Їх називають ростовими пухирцями. Вони допомагають клітині витягуватися в довжину. Так гіфа і росте, верхівкою, іноді формуючи відгалуження. Сукупність усіх гіф гриба утворює талом під назвою міцелій. Станом на 2020 рік було описано 148 тисяч видів грибів і щороку описують тисячі нових. За різними підрахунками, справжня їх кількість може коливатися від 2 до 4 мільйонів. Тож роботи для науковиць і науковців тут вдосталь. Якщо бажаєш відкривати і досліджувати нові види грибів, тебе вітає мікологія, розділ біології, що їх вивчає. Шукати їх легко.
Всюди, де можна знайти хоч якісь поживні речовини і воду, будуть і гриби, що випускають травні ферменти назовні, розкладають органічні речовини і потім всмоктують їх поверхнею тіла. Гриби – гетеротрофи. Більшість із них живляться відмерлими рештками інших організмів. Є тільки одна проблема. Людське око може побачити гриб тільки якщо міцелій сильно розрісся, до видимої плісняви, або якщо гриб готовий до розмноження і формує плодові тіла. Хоча навіть тут простір для досліджень лишається, макроскопічні гриби продовжують відкривати. Так, 2022 року в старих букових лісах Великобританії був відкритий новий вид шапинкових грибів, що отримав назву Гіднум регіне, або ж їжовик королівський, на честь платинового ювілею королеви Єлизавети II. Але не всі гриби обрали миролюбний спосіб життя розкладачів відмерлих органічних решток. Багато видів преспокійно паразитують на живих організмах, рослинах, тваринах, зокрема і на людині. Наприклад, однією з причин лупи може бути активний розвиток грибів із роду маласезія. Вони живляться жирами із сальних залоз шкіри голови, але якщо у людини знижується імунітет або жирів виділяється забагато, розвиток гриба може призводити до подразнень і лущення шкіри. Перелічені організми – дріжджі, звичні людському окові шапинкові гриби, цвілеві гриби – всі вони належать до царства грибів, і їх також називають справжніми грибами. Саме вони мають хітинову клітинну стінку, запас вуглеводів у вигляді глікогену, і більшість із них формує міцелій. Але трапляються і грибоподібні організми. Вони не належать до царства грибів, проте схожі на справжні гриби за деякими зовнішніми ознаками. Наприклад, слизовики, якщо їжі достатньо, мають вигляд одноклітинних амеб. Але коли умови погіршуються, вони можуть об'єднуватися в один великий організм і рухатися разом у пошуках їжі набагато швидше. У такому стані вони дуже нагадують плодові тіла деяких грибів. 2023 року український міколог Дмитро Леонтьєв відкрив новий вид слизовика – лікогала паляниця, названий на честь відомого на весь світ українського хліба. Інша група грибоподібних організмів – псевдогриби, належить до супергрупи САР. За дослідженнями, колись давно їхні предки були водоростями, що втратили хлоропласт і, відповідно, здатність до фотосинтезу. Але клітинні стінки із целюлози залишилися. Тож вони стали живитися гетеротрофно, і багато хто з них обрав шлях паразитичного способу живлення. У 1830-х роках на півдні Франції винороби зіткнулися із проблемою. Разом із новими сортами винограду в країну був завезений і паразит плазмопара вітікола, що спричиняє захворювання під назвою несправжня борошниста роса. На зелених частинах рослин стали з'являтися білі пухнасті утворення. Це псевдогриб випускав свої плодові тіла. Виробництво вина скоротилося на 50%. Рішення було знайдено випадково 1882 року. Дослідникові П'єр Марі Алексісу Міларде заважали перехожі, які їли його виноград, що зростав уздовж дороги.
Щоб відвадити їх неприємним смаком, він став оприскувати виноград сумішшю мідного купоросу і вапна. Згодом було помічено, що оброблені ділянки набагато менше страждали на несправжню борошнисту росу. Рецепт суміші доробили, і сьогодні вона відома багатьом садоводам як бордоська суміш, на честь регіону Франції, де була винайдена. Бордоська суміш допомагає у профілактиці багатьох грибних захворювань і рятує врожаї. Запам'ятай! Мікологія – розділ біології, що вивчає гриби. Гриби – гетеротрофи, що розкладають поживні речовини середовища. Визначальними ознаками грибів є клітинна стінка з хітину, запас вуглеводів у вигляді глікогену та формування міцелію більшістю представників. Окрім справжніх грибів, що належать до царства гриби, є грибоподібні організми – слизовики та псевдогриби. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.